До слова запрошую заступника начальника Волинського обласного ліцею з посиленою військово-патріотичною підготовкою Ігоря Васильовича Верчука.
Слава Богу! Вельмишановна родина, побратими, посестри, сьогодні наше серце сповнене глибокого смутку. Коли ми проводжаємо наших випускників-ліцеїстів, ми їх благословляємо добру дорогу і ніби даруємо цим крила для широкого і високого лету. І коли ті крила підрізають, коли лет переривається, ми сумуємо і молимось до Господа, просимо прийняти душу нашого випускника в обійми Божі. І взиваємо до справедливої помсти ворогу, Божої кари. Леонід успішно здав вступні іспити, став ліцеїстом. На той час він вже був надзвичайно добре фізично підготовленим юнаком, переможцем багатьох спортивних змагань. Пізніше захопився військово-прикладними видами спорту, свідомо готував себе до якості захисника батьківщини. Як згадує командир взводу, Леонід навчався на високий і достатній рівень. Оскільки товариство було надзвичайно дружнім у взводі, то він допізна засиджувався з тими, хто не зовсім встигав за навчальною програмою. І це була одна із його самопожертв во ім'я друзів. Таким його сьогодні пам'ятають вчителі, командири. Далі Леонід обрав шлях захисника. На його подвиги, на подвиги наших ліцеїстів сьогодні ми виховуємо молоде, юне покоління. Від сьогоднішнього дня Леонід навічно зарахований в списки ліцеїстів. Кожного ранку о 9 годині один дзвін, удар в дзвін віддає шану ліцеїстам та працівникам ліцею, які загинули в україно-російській війні з загарбником, з нашим одвічним ворогом. І кожен дзвін відзивається в нашому серці і крає є. Відтепер ще один удар буде линути до небес. Вічна слава Леоніду! Слава Україні!